У здоровому тілі здоровий дух. Чорноморський палац спорту «Юність» запрошує містян займатися улюбленим видом спорту та покращувати свій духовний та фізичний стан.
У нашому місті і прилегаючих селах проживає близько 60 тисяч людей. І єдиним місцем, де люди можуть задовольнити свої потреби в тренувальних і оздоровчих заняттях, є комунальне підприємство «Палац спорту Юність».
За минулий рік палац спорту провів неабиякі зміни. Зокрема, реставрація малого басейну, закупка нового спортивного інвентаря тощо.
Придбан інвентар для різних видів спорту. Закуплені столи, сітки, ракетки, м'ячики для настільного тенісу, сітки, стійки, ракетки, валани для аматорського бадмінтону. Також було придбано інвентар для залу боротьби і суглобної гімнастики.
Також адміністрація палацу спорту оновила інтер'єр закладу.
Зроблено ремонт залу боротьби, залу гімнастики. Для залу гімнастики були придбані балетні станки, дзеркала. Також дзеркала були закуплені для залу боксу. Виконано частковий ремонт покрівлі, заміна вікон та дверей. Також були завершені роботи по установленню джерела резервного живлення для безперебойної роботи палацу спорту при можливих відключеннях електроенергії.
Директорка палацу спорту Валентина Васильівна розповідає, у малому басейні розроблена програма, в рамках якої діти спільно з батьками можуть корисно та цікаво провести час. Директорка зауважила, батьки також можуть долучитися до спортивних активностей. Тут кожен знайде вид спорту, близький до душі.
Є можливість провести свій час, не гортаючи стрічки новин у своїх гаджетах, а приєднатися до ігрових видів спорту, таких як аматорський бадмінтон чи настільний теніс, зайти до тренажерного залу чи відвідати наш басейн.
Адміністрація закладу закликає займатися спортом і команди підприємств та організацій Чорноморська.
Послуги розраховані тільки для населення, а також для підприємств і організацій на предмет їх корпоративного використання.
Фізична культура і спортивне виховання – це не розваги сьогодні, це одна з основ безпек, бо це здоров'я людини, здоров'я нації, міцність українців та українок.
Режим роботи комунального підприємства «Палац спорту «Юність» дозволяє нашим відвідувачам займатися в зручний для них час. І давайте не чекати сьогодні, завтра, понеділка, наступного місяця чи нового року. Займіться спортом зараз.
Все буде Україна! Олена Голод, Валерія Самсонова, ІТ-3.